Виконуємо номер два із домашньої самостійної роботи номер шість підручника Алгебра сім та номер два із домашньої самостійної роботи номер одинадцять до параграфів з п'ятдесят другого по п'ятдесят сьомий підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Укажіть точку, що належить графіку рівняння х додати y дорівнює шість. І варіанти А. Точка з координатами два і три, Б два і чотири, В три і чотири і Г мінус два і мінус чотири. Приступаємо до виконання. Х додати y дорівнює шість. Щоб точка належала графіку рівняння, потрібно, щоб координати точки задовольняли нашу формулу. Тобто при підстановці замість х абсциси, замість y ординати ми отримали правильну числову рівність. Тому перша точка у нас А це два і три. два додати три не дорівнює шість. Отримали неправильну числову рівність, тому дана точка не належить графіку. Точка не належить графіку. Друге, Б перевіряємо. У нас два і чотири. два додати чотири, отримаємо шість. Отримали правильну числову рівність, тому точка належить графіку. Ну і перевіримо вже інше. В у нас три і чотири. три додати чотири буде сім. сім не дорівнює шість. Отримали неправильну числову рівність. Точка не належить графіку. І завдання Г мінус два і мінус чотири. Мінус два додати мінус чотири ми не отримаємо шість, бо це буде мінус шість. Отримали неправильну числову рівність. Точка не належить графіку. І записуємо відповідь до другого завдання.
Це точка з координатами два, точки з координатами два і чотири. І варіант відповіді правильний Б. Номер два із домашньої самостійної роботи номер шість підручника Алгебра сім та номер два із домашньої самостійної роботи номер одинадцять до параграфів з п'ятдесят другого по п'ятдесят сьомий підручника Математика сім виконано.